Пам'ять. Вона не має початку і не має кінця. Стій, час, замри і озирнися в минуле. Озирнися на тих, кого зараз немає. Хто з каменя дивиться на нас із висоти своїх пам'ятників. Стій, зупинись, ніколи не стався байдуже до імен тих, що полягли на полі бою, закатованих, замучених голодом, спалених, знищених, але нескорених. Зупинись, постій мовчки, згадай. Хто я? Якщо коротко, українка. За походженням нащадок незламних духом, чесних, трудолюбивих людей, за світоглядом патріот. Історія дуже суперечлива. На десятиліття можна засекретити архіви, викривальні документи, можна раз і вдруге, і втретє переписувати історію, та з пам'яттю народу нічого не вдієш, адже свідомий народ відбиває історичну правду. Не загубити власні корені, не забути, чия кров тече в моїх жилах, необхідно для мене. Більша частина українських земель під назвою Українська Соціалістична Радянська Республіка війшла до складу Радянського Союзу. Політика колективізації стала трагедією для українського села. Прабабуся по татовій лінії Волошина Тетяна Петрівна, тисяча дев'ятсот двадцять першого року народження, все життя згадувала несправедливість тодішньої влади. Адже в її родині тяжко працювали всі, від малого до старого. Велика родина її батьків, Волошина Петра Івановича і Олени Титівни, які власною тяжкою працею надбали достаток, були жорстоко розкуркулені. Відібрали млин, господарство, яке було в родини у селі Боговози Недригайлівського району. Внаслідок такого мародерства над українським народом батьки моєї прабабусі померли з голоду. На долю Тетяни Петрівни випало не одне випробування. Голод тридцять третіх років, німецька окупація. Одна з її сестер, Марія Петрівна, мала нещастя бути вивезена до німецького містечка Рибніс-Дамгартен на примусові роботи. Повоєнний голод змусив Тетяну Петрівну завербуватися на шахти Донбасу, де вона вимушена була працювати на тяжкій, нежіночій роботі, навантажувати лопатою вагони з вугіллям. Тут прабабуся й зустрілася з Григорієм Антоновичем Ковтуняк. Його батьки, Ковтуняк Антон Логвінович і Євгенія Архипівна, проживали на Житомирщині. Згодом сім'я переїхала до Приморського краю.
тисяча дев'ятсот одинадцятого року народився син Григорій. Його батьки працювали на будівництві китайсько-східної залізної дороги. Сам Григорій юнаком навчався в залізничному Харбінському технікумі, де зміг здобути гідну освіту. Унаслідок суперечностей у зовнішній політиці між ес ер ес ер і Китаєм всі, хто бували в тій країні, потрапляли під статтю «Ворог народу». Тридцяті роки часів сталінського режиму – найтрагічніша сторінка історії, коли запрацювала репресивна машина. Григорій Антонович теж був засланий як ворог народу до Сибіру на десять років. Десять довгих років з тисяча дев'ятсот тридцять восьмого по тисяча дев'ятсот сорок восьмий роки. Голод, приниження, тяжка праця, цинга, запалення легень. Повернувся зовсім іншою людиною, стомлений, змарнілий, проте не зачерствів душею. Нескорений, він залишився людиною з високим почуттям гідності. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році було підтверджено реабілітацію офіційним документом. Життя тривало. Приїхавши працювати на Донбас, Григорій Антонович із Волошиною Тетяною Петрівною створили сім'ю. Народились син Веніамін і в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році донька Валентина. Валентина Григорівна все своє життя гідна, чесна, вихована людина, для якої немає чужого горя, присвятила своє життя вихованню дітей. Я їй вдячна за мудрість, доброту, душевність, якими вона засівала мою душу. У сімдесятих роках Ковтуняк Валентина Григорівна зустріла свою долю Охріменка Михайла Івановича, тисяча дев'ятсот сорок четвертого року народження, що проживав на Сумщині. Михайло у дитинстві змушений був відчути на собі жорстокі роки повоєнного голоду. Війна, що прийшла на українську землю червневим ранком тисяча дев'ятсот сорок першого року, увірвалася до кожної сім'ї, до кожної оселі, відібрала мільйони молодих життів. Загиблим не болить, у живих продовжують кровоточити рани, у рідних і близьких, душі яких простріляні похоронками. Батько Михайла, Охріменко Іван Федорович, тисяча дев'ятсот сьомого року народження, зустрів війну на порозі своєї оселі. двадцять третього грудня тисяча дев'ятсот сорок третього року він загинув у битві за Дніпро. Похований у братській могилі у селі Ставки Фастівського району Київської області. Ім'я занесене до книги пам'яті Сумської області. Охріменко Олександра Дмитрівна, дружина Івана Федоровича, як і більшість вдів, чекала і не дочекалася свого чоловіка з фронту. Наполегливість, сильний характер, відданість своїй роботі вона перейняла від свого батька, Олюхи Дмитра Єфремовича.
Чужих дітей не буває, казала вона. Працюючи вчителькою, всіляко допомагала учням, які мали в цьому потребу. Її менший син Михайло, який навіть не бачив свого батька, був людиною чесною, стриманою, небайдужою до чужого горя. Такими ж гідними людьми стали і його сини, яких Михайло Іванович виховав разом з Валентиною Григорівною. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році народився мій батько Віталій Михайлович. Разом зі своїм братом Олександром навчався у цій же Бобрицькій школі. А в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році одружився з моєю мамою Панасенко Валентиною Іванівною. Народилась я. На той період моя молода країна вже назавжди відійшла від радянського минулого, але шлях до вільного і незалежного майбутнього тільки починався. Аж ось «Україно, вставай! Київ, виходь! Слава Україні! Героям слава!» Цей одностайний поклик, що вихопився з вуст велелюдного Майдану, почув увесь світ. Він сягнув самого неба й гучною хвилею прокотився по Україні, підіймаючи на боротьбу її патріотів. Боротьбу за ті ідеали, до яких українці йшли протягом довгого періоду. Українці, серед яких були мої прадіди, серед яких опинилася і я. Моя родина, як і багато небайдужих до долі України, активно підтримувала Майдан, була безпосереднім учасником подій. Перегорнувши сторінки сімейного альбому, згадавши історію мого роду, роблю висновок. Я пишаюся цими людьми, їх незламним українським духом. І хоч на території України знову проливається кров, матері проливають свої сльози, а потворний птах війни затулив чорними крилами блакитне мирне небо, я свято вірю в єдину Україну, перемогу нескореного українського народу. І моє покоління доводить готовність стати на захист батьківщини, гідність минулих поколінь. Оцих думок тривожний рій щодень кружляють без причалу. Хто будеш ти, нащадку мій? Кому прийдешність я вручаю? Мої тривоги зрозумій, вітрам ядучим не скорися. Хто будеш ти, нащадку мій? Крізь невідомість озовися. Якби я могла передати своїм нащадкам застережливий тотем, то це слово було б «Пам'ятайте, знайте історію свого роду, любіть батьківщину, пам'ятайте минуле, за вами гідне майбутнє».